третього грудня в усьому світі відзначається Міжнародний день інвалідів. Ініціатором цієї символічної дати стала Організація Об'єднаних Націй, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році звернулася до кожної країни і до кожної людини із закликом діяти так, аби умови життя особливих людей поліпшувалися і були комфортними для них. Чи почуті ці заклики в нашому місті, спробуємо дізнатися в сьогоднішній вечірній студії. Мене звати Ірина Кузьо. Добрий вечір вам. Ми розпочинаємо нашу вечірню студію і гості сьогоднішньої студії Ольга Цілинко, це директор Херсонської обласної благодійної організації «Золоте серце», Анна Волкович, директор центру «Софія» та настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці Сергій Чудинович.
Добрий день.
Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Сьогодні, третього грудня, в Міжнародний день інвалідів, мені хочеться говорити про реальне життя реальних людей. І тому так от склалося, що тут зібралися ті люди, які в своєму особистому, свого особистого досвіду зіткнулися із такою проблемою, і людина, яка допомагає і підтримує, отець Сергій, родини, що мають, скажімо так, труднощі певні.
Мгм.
Ось з чого хотілося би розпочати. третього грудня – Міжнародний день інвалідів. Але слово і термін «інвалід», наскільки ми сьогодні можемо його вживати? Де тут межа? Будь ласка.
Ну, термін, термін інвалід е, взагалі в, в світі не вживається. В світі вживає інвалід, е, тому що має посвідчення інваліда. Це пострадянська е, територія, тут в пострадянських країнах використовується цей термін. Ми відходили від цього слова, ми вживаємо діти з особливими потребами, ми вживаємо діти з інвалідизуючими захворюваннями, а потім знайшли такий термін, формулювання, яке нам дуже сподобалося, і отець Сергій нас навчив, звідки воно має своє походження. І ми з того часу ми використовуємо одне дуже таке ємке слово – неповносправні діти, неповносправні люди.
Я правильно розумію, інвалід дещо принизливе для людини в такому реальному житті?
Ну, як говорять люди, які знають англійську мову, що якщо перекласти з англійської мови на українську, то це буде означати зломаний.
Так. Угу.
Якщо я не зраджую мені пам'ять, я невеликий спеціаліст, я так чув. Ось, наприклад, мені теж не подобається слово інвалід, тому що в ньому якесь є, ну, якесь, якась закладена якась, ну, щось незрозуміле, від, а відтак і щось образливе, знаєте.
Образа. Мгм.
Ось, е, е, на мій погляд, е, бачите, церква взагалі дивиться на людину не так, як світське, громадське суспільство, вірніше. Е, Суспільство може дивитися на людину з певними вигодами, з певними рангами. Ну, ви знаєте, раніше були стани в Індії, е, там, касти, сьогодні інша там, соціальна несправедливість, як ми її називаємо.
Угу. Касти, так?
Церква дивиться інакше. Церква дивиться на людину як на Боже творіння, і відтак її зовнішні якісь можливості не суть важливі. Друге питання, як ми, тобто віруюча людина не може переступити через постраждалого. Христос говорить у притчі про милосердного самарянина, що самі достойні люди пройшли мимо потребуючого. Священик, левит, служитель храму. А іновірець, людина, яка зовсім не розбиралася в питаннях, кому можна допомагати, кому ні, взяла, побачила рану на людині, зранену, скривджену, взяла, підняла і допомогла. Тобто церква формує правильне відношення до людини, не зважаючи на її фізичний стан.
Особливості.
Неповносправність як поняття приймається як толерантне.
Да.
Я думаю, так. Це набагато красивіше і гарніше, ніж просто говорити інвалід. Є люди, знаєте, цільні, які, ну, посильніше, скажімо так, так, ми говоримо, сильна людина.
Угу.
Вона може не звертати увагу на це діло. Але це, в принципі, образливо дуже.
Від філологічних моментів все ж таки до реалій. Ми з вами знайомі дуже давно, і організації, які ви сьогодні представляєте, і Центр Софія, Аню, ви, так, і Золоте серце, Олю, ви.
Да.
Це організації, які з'явилися не з теорії і не просто так, що вам в якийсь момент свого життя захотілося допомогти іншим людям. Ви зіткнулися віч-на-віч із проблемами, і такі результати, такі організації стали результатом вашого незламного духу. Давайте дуже коротко нагадаємо, чому з'явилося «Золоте серце» і чому з'явився Центр Софія, для тих, хто, можливо, вас сьогодні бачить вперше.
Ви знаєте, до нас зараз останнім часом дуже багато звертається людей, які зрозуміли, що майбутнє за громадськими організаціями, звертаються із запитанням: скажіть, будь ласка, от поділіться досвідом. І перше запитання, яке я задаю, перше питання, це скажіть, будь ласка, от особисто ви чому вирішили цим зайнятися? Тому що це настільки специфічна таке, така робота, це настільки це і навіть роботою, це спосіб життя, яким неможливо займатися, тому що я от сидю, сиджу і думаю, ким же мені стати, юристом чи лікарем.
Угу.
Лише через себе треба пропустити, лише якщо ти пропустив через себе, через свою родину, через свій біль, тоді ти можеш це робити. Ми з Анею матері особливих дітей. У Ані син інвалід, має посвідчення дитина особлива, у мене дитина неофіцій-, офіційного статусу немає, але ми маємо певний досвід. Досвід дуже, я вважаю, що позитивний у відновленні наших діток. І маємо освіту, маємо досвід, маємо моральне право цим займатися.
Своїх рідних.
І ми не мали іншого варіанту. Я, наприклад, свого часу пропонувала себе як спеціаліста. Я не буду говорити де, але в державних установах.
Це виявилося нецікавим, тому що те, що я робила із своєю дитиною, воно не завжди повністю вкладалося в рамки державної системи реабілітації.
Угу.
Тому мені нічого іншого не залишилося, як взяти свій диплом психолога і почати працювати, працювати з іншими дітьми.
Саме, саме формат громадської організації і дозволяє нам е, у своїй роботі використовувати методики різноманітні, тому що е, с- громадська організація, ми не потребуємо стандартизації, ми не потребуємо звертань до якихось органів освіти чи культури, чи будь-чого.
Угу.
М, ну, з медициною ми не зв'язуємося. Ось, і е, ми можемо впроваджувати ці методики новітні, які мають е, добрі результати на Заході, на, е, в Росії. І м, саме формат от громадської організації, благодійної організації дозволяє нам досягати результатів, розумієте?
Але разом з тим з'являється і певний недолік. Так як ви громадська організація, ви можете охопити своєю діяльністю невелику кількість людей.
Звичайно. На жаль.
У вас тридцять п'ять родин, правильно, Олю?
Да.
Ну,
Да.
Так.
відповідно, дітки. Як же ж розширити і чи варто?
Розширюватися дуже варто і потрібно, але в нас, наприклад, є проблема приміщення, ми знаємо, і ми до цього часу нічого в нас не змінилося, ми так от в цих цегляних стінах і працюємо
До цього часу.
Трохи ми його, да, трохи ми його прикрасили, задрапували.
власними силами, так.
Наші мами там працювали так, да.
Але ми прекрасно зрозуміємо, ми розрахунки робили, ми подаємо, ми скрізь говоримо про те, що да, дійсно ми здатні пропустити через себе і сто дітей, тобто взяти на е, обслуговування, будемо говорити так, але ми не можемо цього матеріально собі дозволити. Зрозумійте, у нас у всіх є родини, ми всі, ну, нікуди від цього не дінешся, і з кожним роком ми працюємо шостий рік, з кожним роком все важче, важче і важче.
Да.
Е, з кожним роком дійсно дуже важко, і мами наші це розуміють, і діти наші це відчувають, але стараємося вже якось досвід, вже ім'я є, тобто ми вже не стільки витрачаємо часу та енергії на пояснення, хто ми і що ми, тобто ми
Угу. Вже знають, так.
Да.
вже, так, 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 в нас є певне коло наших друзів, які нам допомагають постійно. Ну і, звісно, треба брати, треба розширюватися, але у нас от є наша цифра тридцять п'ять, і ми так в цих рамках і тримаємося, тому що ми не, ми не можемо.
Поки що ми тримаємось так, да. Тому що вже є досвід пра- праці саме з цим.
В цьому, в цьому є один певний маленький, ну, невеличкий смисл.
Я за...
Знаєте, Христос говорить, що не бійся мале стадо. Він звертається до своїх послідовників. В принципі, звичайно, що хочеться, щоб було всіх багато, щоб всього було, там, щоб було довго, багато
Угу.
Угу.
і, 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 і добре.
І добре.
В цьому, напевно, є смисл такий, тому що ми ж не тільки і вони вчаться, і всі люди, це люди вчаться, здобувають досвід, є невдачі. Але е, Господь благословляє навіть оці негативні обставини. От, наприклад, погано з приміщенням, нема на ньому штукатурки, там, немає нормального опалення, це все зрозуміло. Господь послав сьогоднішню програму. І тому, наприклад, от сьогодні Перед день свята введення в храм Пресвятої Богородиці, сьогодні вечором у церквах відбудеться богослужіння, зокрема в нашому храмі о шістнадцятій годині теж буде богослужіння ось на острові. І ми будемо молитися теж за цих дітей, щоб просто оцей день, як ви сказали, Міжнародний день інваліда, щоб позначити інакше. І заодно і звертаюся в цьому ефірі до всіх, хто нас бачить і чує. І якщо є люди, які, верніше, люди є, але не у всіх є можливості. Будь ласка, знайдіть, можливо, Господь доторкнеться до серця якого-небудь майновитого або якихось майновитих людей, і вони з щирим серцем щедро допоможуть, принаймні, зробити ремонт. Я, я розмірковую як людина релігійна, як віруючий, я звертаюся до Бога, і я думаю, що так і буде.
Мгм.
Якщо багато людей це будуть робити, то так точно буде. Ось.
Часто, коли виникає певна проблема, наприклад, дітки неповносправні, дітки особливі, то всі ці проблеми лягають на плечі безпосередньо батьків.
Угу.
І тільки час від часу хтось, ну, нібито допомагає, підставляє хоча б подекуди свої плечі. Я, наприклад, здивована, що, ну, приємно здивована в цьому випадку, що сьогодні, от запросивши вас на ефір, разом з вами прийшов і отець Сергій Чудинович. Яким чином він з'явився в житті діяльності Золотого Серця і Центру Софія?
Ну, я трішки скажу, я скажу так, що попрацювавши рік, ми зрозуміли, що, ну, взагалі це моє особисте таке, впев-, моя впевненість особиста, що ідеологія має бути в будь-якому вихованні, в, в, у вз-, в встановленні особистості має бути ідеологія. Не, не можна так просто без стовбура. І ми м, прийшли до того, що нам треба шукати таку підтримку, знаєте, не матеріальну, а саме духовну
Духовно.
Угу.
підтримку. Тому що ми з-, е, зіткнулися з тим, ну я не буду говорити, наприклад, на прикладі моєї дитини, що дійсно чудеса відбувалися, чудесним чином дитина вижила, е, тільки зав-, завдячуючи тому, що ми йшли до Богу, до Бога, ми дійсно йшли до Бога.
Да.
І нам захотілося привести наших матерів теж в церкву, теж до Бога привести, тому що, ну, дуже багато форм-, формаль, на Великдень прийшли, на Різдво в крайньому випадку прийшли, і на цьому все зупинилося. А те, що треба дитину причастити, те, що дитину треба висповідати, самим висповідатися цього.
Бо так треба, так? Угу.
Тобто пасторальної підтримки не було, немає, тому що по м-, за місцем, е, мешкання приходять, е, матері, там не можна сісти, там, е, ну, свої такі є певні незручності, будемо говорити.
Там не так вдіта, там дитина чомусь, чого хлопчик в шапці, а то, що дитині не можна бути без шапки.
Там
То, ну, от такі
Я розумію, що є проблеми в церквах.
такі є, е, побутові такі проблеми. І ми шукали, е, церкву, ми дійсно, ми рік Втрат,
побутові, так.
Угу.
рік у нас пішов, ми по місту шукали церкву, яка нас прийме, от таких, які ми, які ми є, яка надасть нам системну допомогу.
Які ми є, да.
Тобто проблема була не в тому, що ми от зараз прийшли, посвятіть нам пасочки, ми роздамо дітям, а в тому, що це буде система, що ми, ви будете приходити, розповідати, що ми зможемо робити службу, що ми зможемо дітей причащати, що ми зможемо дітей хрестити, з матерями бесіди проводити, з батьками.
Угу. Вечірню школу.
Зараз наші діти в недільну школу ходять до отця Сергія. І так ми звернулися взагалі-то за місцем мешкання. Мене, наприклад, я дуже пам'ятаю
Наше приміщення знаходиться поруч.
Поруч, так?
першу, перше таке враження. Ми зайшли в двір церкви, і отець Сергій е, косив траву власноруч в дворі, в дворі церкви.
Власноруч.
Мене це дуже здивувало і якось так підкупило. І ми стали так, ми звернулися, ми пояснили, і дуже у нас так легко-легко пішла співпраця.
Отче Сергію, яким чином налагодили ви роботу? Мені цікаво взагалі, які ви методи підбираєте.
Я сам не знаю, воно якось, знаєте, до речі, тут не подумайте, що там у нас така ліберальна церква, що у нас там все можна згори на ноги поставити, зовсім ні. Просто е, е, якось воно, знаєте, коли, е, інакше скажу, Біблія, е, хорошо бути водимим Духом Святим. От, ви знаєте, є моменти в житті нашому, що ми самі не знаємо, як воно саме відбувається.
Угу.
Якщо Богові угодна якась робота, якась діяльність, то вона трапляється так і можливості знаходяться. Як Господь каже, там, як в народі вірніше кажуть, дал, дасть Господь дітей, дасть Господь не дітей, дасть буде день, буде пища.
Будет деньги.
Ем, тут, що сентенціями сьогодні говорю, один мій знайомий єврейчик каже так, есть такі в житті, во-первых, для которых не надо во-вторых. От е, є пріоритетні моменти. Господь говорить, нам треба любити. Він не каже, яким методом, яким чином. Він каже, любіть один одного.
Угу.
І кожен з уваги на свій духовний зріст, на свої можливості, він пробує цю якусь, цю добру якість, цю здатність Бога в людині проявляти. Ну, наприклад, з такого практичного можна сказати так. От зараз там євростандарти, та пандус повинен бути. Я розумію, що таке пандус. Я знаю, що він необхідний. От мені приходилося в житті покатати людину на візку, і я дуже сильно, коли до бордюра під'їжджав і не бачив пандуса, ну як, ну, я, я не самий безсильний в світі чоловік, я зрештою чоловік, я можу щось фізично
Мгм.
Ви чоловік, от іще що.
зробити. Мені незручно, ну хай, хай.
Да.
<laughs> Дякую.
Це я от в порівнянні з жінками.
Це, я маю на увазі, що це є. Наприклад, от у нас з'явився недавно візок у церкві, такий більш-менш сучасний. От приїжджає там дитина-інвалід, можна посадити. Наприклад, тобто хотілося б мати такі, таких візків не, там, не один, а десять, ось, двадцять.
Угу.
Ну, це дасть Бог, може, десь знайдемо, може, хто подарує.
От якщо вже заговорили про чоловіків, ну не можу просто не запитати. Статистика говорить, і ваш особистий досвід говорить про те, говорять про те, що сімдесят відсотків чоловіків, в родині яких з'являється неповносправна дитина, полишають родину.
Да.
Зараз налагоджена от робота із храмом Покрови Пресвятої Богородиці.
Угу.
Але це ж приходять матері до вас, і духовну підтримку ви надаєте матерям і дітям.
Да.
Як чоловіків залучити? Ну, щоб це було не сімдесят відсотків, щоб цифра знизилася до мінімуму.
Ну, якщо питання до мене, я вам так скажу. Я не, не хотів би відповідати за всіх чоловіків, це, в принципі, неможливо і неправильно було б. Е, в мене є своя точка зору. Я м, е, неприхильно ставлюся до таких ситуацій, тому що любе роз'єднання завжди гірше, ніж об'єднавчий процес. В прич-, з причин яких е, тут треба розбиратися в кожному випадку окремо. Це дуже важливо, це дуже делікатно, це дуже, це дуже таке, це
Індивідуально.
Інтимно, так.
дуже таке інтимне діло, це дуже тяжко.
Угу.
Е, е, так, загальні речі, які можна сказати, скажу. Е, загальний фон, духовний фон суспільства е, впливає на це, ну, на сто відсотків. От, наприклад, часто кажуть люди, чому в ісламських країнах немає дитячих будинків. Тут не, я не ідеалізую іслам.
Угу.
Угу.
Мова йде про інше, які духовні пріоритети в суспільстві царюють. Якщо у нас, я вважаю, що сьогоднішній стан суспільства – це прямий продукт безбожного радянського минулого.
Да.
От це вам буде амінь, оце таке моє слово. Все, що відбувається зараз негативного, це от такий прям, це, це прямий зв'язок. І е, ті моральні засади, якими керувалося наше минуле, дає нам результати сьогодні. Як можна...
Тому ми шукали ідеологію.
Е, і це стосується не тільки чоловіків, це стосується всіх. Просто є в нас яскраві приклади, таке буває. Ну, я скорблю разом з усіма. Це неприємно, це, це просто не негатив. Але знову таки, е, ну, не у всьому винна конкретна людина, тому що е, є обставини, які змушують людину так чинити. Я не хочу нікого осуджувати.
Олю, Аню, скільки зараз вашим дітям? Скільки Софія?
Десять.
Антону одинадцять.
Сину скільки? одинадцять років. Я до чого зараз запитую? Є народна мудрість про те, яка каже, малі діти, малі проблеми, великі діти, великі проблеми.
Великі проблеми.
Діти ростуть. Особливі діти, коли ростуть, то проблеми ростуть в геометричній прогресії разом з ними.
Да.
От зараз е, ті родини тридцять п'ять, які входять до складу «Золотого серця», в чому найбільші проблеми? В чому складнощі найбільші? Про пандуси ми почули. Є у нас такий недолік в місті.
Ну, це не тільки пандуси, це кругом і бордюри, і все. Я особисто зіткнулася з цим, бо дитина зламала ногу. І ми е, деякий час, от зараз я мусю, ми
Пересіли в інвалідне крісло.
пере-, пересіли в інвалідний візок і зіткнулася з тим, що я не можу з дитиною ніде погуляти на візку. Тому що, е, ну, ще якось вийти з дому я можу, але кругом такі тротуари, просто неможливо проїхати в мене на Х Б К, бордюри.
Угу.
Половину шляху ми подолали, п-, ну, просто по проїжджій частині, тому що були на-, настільки високі бордюри, що я не мала змоги коляскою виїхати на цей бордюр. Я вже не кажу там про якісь, е, там, відвідати собес чи якусь лікарню. Е, в одну лік-, ем, в один центр я, е, намагалася зайти, там наче був даже й пандус, але він настільки був крутий, що я самотужки не змогла закотити коляску, аж поки вийшов чоловік і допоміг мені її закотити. Тобто це така проблема і
Дуже багато формального відношення до
Основною,
формального відношення.
проблем неповносправних людей.
Так.
І в інтелектуальному, моральному, і в, в звичайному житті.
основну проблему можна я?
В різних планах, так?
Абсолютно.
Так.
Ну і все ж таки, можливо, десь підсумовуючи, я хочу сказати, що основною проблемою родин і дітей, ми говоримо про діток, прийде час, вони стануть дорослими, неповносправними, є соціалізація, є інтеграція в суспільство, і це ми бачимо основною своєю задачею. І я вам скажу так, що як би це зараз, можливо, буде звучати різко, але найважчим є подолання супротиву не суспільства, а самої родини.
Угу.
Найважчим є подолати супротив матері, яка е, перші три роки, якщо не попадає до нас в руки, будемо говорити так, настільки десоціалізується, що е, вона вже перестає сприймати можливість е, виходу цієї дитини е, в, з інвалідністю до е, суспільства здорових дітей.
З інвалідністю.
Ми, е, тому ми звернулися до отця Сергія, тому ми проводимо сумісні служби. Е, є, будуть фотографії, де ми не окремо для наших дітей, а служби з прихожанами.
Не окремо для неповносправних діток, а разом.
З іншими херсонцями,
Так,
Просто так, так, так.
так?
так, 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 так.
Отче пристосував приміщення церкви, і ми можемо туди привести дітей. Тобто це сумісні заходи. Діти з недільної школи відзначають з нами свята. Ми, ми максимально намагаємося інтегрувати. І найважчим є супротив самих родин. Тому що настільки замикається родина в цій проблемі, настільки родина не пропускає до себе можливість е, звичайного життя, можливість спілкування. Це і супротив батьків е, здорових дітей, які, наприклад, ми бачимо на вулиці, ми е, дуже яскраво це бачили першого червня, в нас таке було перезавантаження нашої діяльності і наших поглядів.
Угу.
Ми робили свято в, в, парк, в парку Леніна, і свято умовою основним
Спільне свято. Парку Слави. Блін.
Ну, спонсором свята виступав судозавод, і умовою було проведення свята для всіх дітей, тобто не тільки, не лише для наших, а для всіх дітей. І ми бачили, настільки не готове суспільство прийняти наших дітей, наскільки е, смикають матері здорових діток. Е, Почекай, почекай, почекай.
Але, на жаль, ми ск- ми стикаємося з тим самим і з боку наших матерів.
Е,
Тобто мама такої дитини, не підходьте до неї, не цей, то вона, вона закривається, вона ховає дитину, вона соромиться.
Соромиться.
І о, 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 наче два магніти відштовхуються одне від одного, два поля. Тобто і, і здорові батьки здорових діток, і...
Дуже важливо, дуже важливо, от я тому і говорю, що м, пла- ем, площ-, пла-, як кажуть зараз, е, церковна площадка в цьому відношенні, вона ідеальна для того, щоб е, всім, всім, всім відчули себе однаковими. Добре, поки ця дитинка маленька ще, вона не вміє правильно саме, за неї мама реагує, так?
Угу.
Угу.
А коли вона там доросте до віку, ем, е, повноліття, вже повинно закладено, тому е, з- м, запам'ятайте, як хочу звернутися, ну, якби, до, і до вас, і до телеглядачів, що справедливості в цьому земному світі немає, справедливість є тільки в Бога.
Правильна модель вже повинна бути, так, як вона буде реагувати.
І, відповідно, церква як дім Божий – це місце, де до цієї справедливості можна доторкнутися, з цього можна починати. Я в це вірю, принаймні.
я ще дуже коротко один приклад, буквально приклад.
Вже в нас лишається буквально хвилинка, так.
Ми е, дуже яскравий приклад мали от такої інтеграції, коли ми на море виїхали і взяли е, на море, з нами відпочивала родина отця Сергія. І ми прямо в Большевику, між домиками цими, між будинками ми робили служби.
Між будинками, так.
Там будуть фотографії, недільна служба у нас причастям була, все як було, як е, потрібно. І е, стільки людей прийшло відпочиваючих, а потім до наших діток таке ставлення було на пляжі.
Угу.
Просто, е, ви знаєте, ми на такій ейфорії відпочивали. Наші діти гралися, я там видала фотографії із просто відпочивають. Тобто люди бачать, що вони теж діти, вони теж приймають причастя, вони теж служба, вони ніякі там, вони не, не ну, вони, вони живі.
Угу.
І було дуже-дуже цікаво. На морі ми просто ми жили іншим життям, і ми розуміємо, що дійсно ми так і будемо робити. Тобто ми не відправляємо родини, нате вам путівку, нате вам там дому, от ви туди їдете і живете. Ми їдемо разом, ми беремо з собою родину отця Сергія, отець Сергій проводить службу і...
Ну от і знову, знову ж інтеграція. Тому що вони відпочивають в таких, в таких самих умовах, як усі інші.
Апостол Павел говорить: носіть тягарі один одного, і так зможете виконати закон Христовий.
Я вам дякую. Зрозуміла, що ми можемо продовжувати довго. Є питання, які ще можна ставити і ставити, але вже як крапочку підсумкову, я хочу подякувати за те, що є ось такі особливі люди, незламні духом, з яких хочеться брати, брати приклад, і за те, що є люди, які допомагають і підтримують у вашій справі.
Є про що балакати.
Дякую, що були разом з нами. Кажемо гостям до зустрічі.